Доброго дня, мене звати Вероніка Кисіль, і сьогодні ми продовжимо з вами спілкуватися про тимчасовий захист, а особливо про зміну тимчасового захисту на інші статуси. І як я вам обіцяла у моєму минулому відео, сьогодні ми маємо розглянути кейс, в який тимчасовий захист вже був протягом історії перетворений на карту резидента. І крім того, ми розглянемо, наскільки така вірогідність взагалі можлива. Але давайте почнемо спочатку. Справа в тому, що тимчасовий захист, а саме директива Є С, з якою ми всі гарно знайомі, була написана під час югославських війн. Це велика кількість війн протягом десяти років з великою кількістю біженців, і вважалася вона до моменту повномасштабного вторгнення найбільшою, найкровопролитнішою війною на території Європи. В той момент була якраз таки створена ця директива. І єдине, що вона не була активована для всіх країн Європи. Проте були деякі країни, а особливо ми з вами будемо дивитися кейси скандинавів, які використали тимчасовий захист. Але кожна з цих країн використовувала їх по-різному. І давайте зараз подивимось конкретно на приклади кожної з країн і звернемо увагу на ту країну, на яку сьогодні робиться акцент для того, щоб розуміти, що робити далі з українськими біженцями. Наприклад, влада Данії вирішила повністю ізолювати боснійських біженців у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. В той час, як влада Швеції надала боснійським біженцям всі можливі права та ресурси, але поставила політику на повну асиміляцію. І найцікавішим для нас і для всіх є кейс Норвегії, тому що влада Норвегії вирішила надати всі можливі права для асиміляції боснійським біженцям, проте вона також мала на меті повернення е, біженців в свою країну. Що я маю на увазі? Чи, що це мається на увазі глобально? З одного боку, якщо ви хочете імплементувати якісь е, біженців, наприклад, в суспільство, це означає, що ви їм надаєте все-все-все, забираєте в них право е, повернення додому, але, в принципі, вони можуть інтегруватися в суспільство країни, в якій вони знаходяться. Якщо ж ми розуміємо, що вони так само зможуть повернутися додому, вони так само зможуть продовжувати там ем, взаємодіяти зі своєю країною, в такому випадку їм не підходить документ карти біженця. Їм потрібно мати змогу повернутися в рідну країну. Саме тому норвезький кейс розглядається сьогодні повноцінно на всіх щаблях для того, щоб розуміти, що далі робити з українськими біженцями. Тут дивіться, в чому така маленька заковирочка. В Норвегії на той момент було чотирнадцять тисяч боснійських біженців. Тобто ми не можемо собі зараз уявити, якщо всі наші п'ять мільйонів біженців, які знаходяться на території Європейського Союзу, отримують карту резидента, це абсолютно не ті самі цифри. І це досить важко. Тобто це має бути реально повноцінне рішення Європейської комісії, щоб всі країни погодились на таке.
Але, але цей кейс розглядається вже сьогодні, розглядається, про нього спілкуються і немає жодної вірогідності, що він не буде реалізований в життя. Так само, як і немає жодної гарантії, звичайно ж. Але ми з вами кажемо про сценарій, щоб ви розуміли, як іде процес підтвердження тих чи інших документів. Тобто з самого початку саме Європейський Союз має вирішити, Європейська комісія. Тут є два великі ще моменти, тому що якщо все ж всі націлені сьогодні, а ми бачимо, що Європейський Союз і Урсула фон дер Ляєн навіть неодноразово казали, що Україна буде завжди підтримана Є С, незважаючи на те, як взагалі відбуваються події на фронті. Це означає, що Україна буде інтегрована в Є С. Це означає, що немає жодного на сьогоднішній день політичного ризику в тому, щоб українців абсолютно ізолювати від суспільства Є С. Ні, про це мова навіть не каже. Це означає, що саме для українців, можливо, тут будуть якісь поправки, тому що є велика кількість людей, які отримали тимчасовий захист, які не є громадянами України. І це проблема. Це проблема, про яку спілку... теж спілкувалися на подіях, про які я розповідала минулого відео. Тобто проблема в тому, що люди, які, можливо, мають е, інші можливості для захисту, я маю на увазі їх е, країну, з якої вони походять, де абсолютно безпечно, або, можливо, не настільки безпечно, як у Франції, умовно, але точно безпечніше, ніж в Україні, тому що немає війни. З такого е, боку можуть бути якісь зміни, так? Тобто, наприклад, що не всі володільці тимчасових захистів отримують потім резидентську карту, але, можливо, будуть якісь щаблі, які отримують такі можливості. В першу чергу, наприклад, громадяни України, яким нема куди повертатися, або які досить інтегровані, які можуть продовжувати жити на самозабезпеченні. Що я маю на увазі? Тому що, як я казала в минулому відео, немає жодної вигоди тримати всіх на біженських виплатах. Є вигода тільки, щоб ці люди працювали, щоб вони розвивалися, приносили ем, обіг економіці і так далі. Це логічно. І коли ми кажемо про таку чисельну кількість людей, то тут аналізуються всі моменти, не тільки з точки зору гуманітарних проявів, а й з точки зору економіки, звичайно. Тому з точки зору економіки нам теж треба дивитися на це питання і розуміти реальність, яка нас сьогодні е, представляється. Тобто, якщо ми будемо аналізувати всі ці моменти, ми можемо побачити, що якщо люди, які хочуть бути інтегровані в суспільство, в європейське суспільство, маю на увазі, не тільки в якесь конкретне французьке або глобальне, ні, в європейське суспільство України, яка згодом стане членом Є С, це, в принципі, вже, мені здається, не має бути навіть під е, якщо коли, тобто просто колись це буде, і ми на це чекаємо. Виходить, що якщо ці люди хочуть бути інтегровані, вони можуть отримати карти резидента, вони вже є громадянами України, яка скоро війде в Є С. Які питання, які проблеми? В принципі, ми можемо їм надати цю допомогу з точки зору прав на роботу, так, тому що найголовніше – це право на роботу. Це право на роботу. А те, чого українці не мали до того, найбільше і найважливіше. А е, всі інші допомоги, наприклад, будуть стерті, тому що тільки ті люди, які будуть вже інтегровані в європейський простір, вони будуть заохочені для того, щоб отримати карти резидента. Якщо людина хоче залишатися все життя на виплатах або не хоче ніяк інтегруватися, можливо, вона зможе змінити справді на біженство або на субсидіарний захист, але ми розуміємо, що е, такі люди, в принципі, глобально не будуть ніяк інтегровані в європейську спільноту, тому що е, є бажання нажитися на певній системі, і це йде якби в протиріччя до базових там правил і цінностей навіть там Французької Республіки, Європейського Союзу і так далі. Ось, я вже, мабуть, надто багато розповіла <laughs> і думаю, що на сьогодні ми можемо завершити ось таке відео з розумінням різних кейсів, які зараз розглядаються. Я вам залишаю лінк під відео на документ, який досить цікавий, який ми всі розглядали під час зустрічей в, з Європейською комісією, з усіма членами країн О С Д Е, щоб розуміти, які можуть бути подальші дії. Проте, хочу зазначити, що у мене є певна, це моя особиста думка, моя особиста думка в тому, що не всі країни, навіть якщо буде зміна на цю карту резидента, приймуть ці рішення. І, наприклад, я бачу вже досить однозначне рішення скандинавських країн, які, скоріш за все, якщо будуть переводити українців на якісь статуси, то це, скоріш, буде статус саме біженства. Але ми нічого не знаємо про інші країни. І плюс це залежить від кількості людей в кожній з країн. Тому що одна справа, коли це чотирнадцять тисяч боснійських біженців в Норвегії, зовсім інша справа, коли ми кажемо про, наприклад, мільйони людей в Німеччині і в Польщі. І третя справа, коли ми кажемо про відносно невелику кількість людей, які знаходяться у Франції. Тому що у Франції на сьогодні зареєстровано шістдесят тисяч А П С. Не на сьогодні, тому що зараз буде оновлення, так, в лютому, як завжди, але на момент попередніх оновлень це було шістдесят тисяч повнолітніх громадян. Тобто з усіма дітьми можемо вважати, що це дев'яносто тисяч людей. Це невелика цифра. Тому подивимось, які будуть подальші події, і як тільки я дізнаюся якусь оновлену інформацію, я обов'язково з вами нею поділюся. Дякую вам дуже за увагу!